Щодня в будні дні зранку перед загальнонаціональною хвилиною мовчання біля стели загиблим героям на центральній площі Чернігова звучить мелодія шани у виконанні музикантів духових оркестрів. За словами начальника Чернігівської міської військової адміністрації, ініціативу започаткували, аби сприяти патріотичному духу в місті та нагадувати про подвиги героїв, які віддають найцінніше за наше майбутнє.
Це комплекс заходів, які ми організували військовою адміністрацією з метою вшанування наших військових, які зараз знаходяться на фронті і віддають своє найцінніше – це здоров'я. Ми запланували щодня, спланували залучення декілька оркестрів, це і центр музичний сухопутних військ, це і наш полк залізничний, і філармонія обласна.
До ініціативи запрошують долучатися і цивільних музикантів, які зможуть грати у вихідні дні, суботу та неділю. Крім того, 8 червня до вшанування пам'яті залучили ще систему, яка в мирний час забезпечувала супровід музичних фонтанів. Відтепер вона сповіщатиме про загальнонаціональну хвилину мовчання.
Да, звісно, ми не чуємо в Чернігові вибухи, постріл не чуємо. І деякі громадяни вже кажуть так, що колись була війна. От коли була війна, тоді було погано. На мою думку, це неправильно, так не повинно бути. Поки йде війна, кожен на своєму місці повинен максимально робити все заради нашої перемоги, щоб ми, наші діти, жили в кращому світі і щоб змінювали нашу країну. Тому потрібно про це нагадувати, щоб люди відчували, що все ж таки в країні війна, треба підтримувати Збройні сили і вшановувати загиблих наших героїв.